Піднімаємося на оглядову вежу на цій гарній локації. Адреналін називається локація. Висота вже десь метрів тридцять піднялась. О, видно населені пункти. Так, на панорама, оглядовий майданчик, вежа. Покутсько-Буковинські Карпати. Урочище Жбир, висота над рівнем моря п'ятсот двадцять п'ять метрів, висота дванадцять метрів. Хоча, якщо піднятися ще з арка, то виглядає наче метрів тридцять. А всього виходить вежа дванадцять. Але вигляд відкривається неймовірний. Хто не раз не був в Карпатах, може сюди зразу приїжджати, звідси ознайомитися з Карпатами.